Станом на зараз у нас сьогодні 6, 5 квітня. Да? У нас термін виплати заробітної плати до 7 числа кожного місяця. За наявною у нас інформацією, вже всі отримали заробітні плати або отримають сьогодні до кінця робочого дня. Ми тільки вчора і сьогодні отримали кошти за звітами НСЗУ за виконану роботу за березень місяць. І тому ці кошти тільки надходять на рахунки лікарень, бухгалтерія працює швидко і оперативно, і вони зараховуються на картки працівників. Тобто ситуація вирівнюється, вона дійсно складна, тому що ми про це вже казали, у нас були там, поки оформлювалися документи, вірніше договори з Національною службою здоров'я України, але це загалом по всій країні. Січень місяць там були затримки, а потім в лютому отримали, в кінці лютого отримали за 2 місяці, тому вже розраховувались. Ну і зараз так виходимо більш-менш в ноль. Складна ситуація так залишається ще по дитячій лікарні, але там, ну, близько тижня затримки. Я думаю, теж місяць-два ми її вирівняємо. Всі інші лікарні вчасно отримують.